Християнський телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку дискусію. Чому народний рух правого сектору – це остання лінія оборони України? Ситуація навколо Широкіно, що є плацдармом перед Маріуполем, загострюється, загострюється і стає форс-мажорно трагічною. Справа в тому, що згідно Мінських домовленостей тут буде, повинна проходити буферна зона. І цього найбільше всього бояться жителі Маріуполя, тому що буферна зона – це означає, що Маріуполь увійде до складу, до складу Д Н Р. Д Н Р і тут буде знищувати мирних громадян України вже місяць, вже півтора, майже півтора місяця жителі Маріуполю. <coughs> Жителі Маріуполю протестують біля адміністрації президента України, вимагаючи не демілітаризувати Широкіно. Адже Широкіно – це вихід, вихід на Маріуполь, де живе мільйонне місто з родинами, сім'ями. Але адміністрація президента України, виконуючи якісь свої надзавдання, які виходять за межі захисту України, вирішила демілітаризувати Широкіно і перетворити його в буферну зону. І, і цю пропозицію уряду України чомусь підтримав Європейський Союз і навіть, навіть Америка, про що нещодавно заявив а, посол С Ш А в Україні. Відбувається ситуація зради національних інтересів України. Адже демілітаризація Широкіна – це дозволить бойовикам увійти, увійти в Маріуполь. Бойовики ніколи не дотримались мінських домовленостей. Ніколи. Тому експерти прогнозують, що якщо Укра... Широкіно буде демілітаризовано, через декілька днів, а чи може наступного дня, розпочнуться атаки проросійських бойовиків та терористів. І вони захоплять Широкіно, і вони захоплять Маріуполь, де знаходяться тисячі ті тисячі мирних громадян. Лише у цій ситуації позиція правого сектору є надзвичайно патріотичною. І про це засвідчує одне із інтерв'ю. Одне із інтерв'ю командира одного з батальйонів правого сектору які знаходяться в Широкіно, зокрема, командир восьмого абату ДУК «Правий сектор» заявив, що усі добровольчі батальйони виведені з Широкіно, Донбас і Азов. Але пан Андрій, розуміючи цю ситуацію, е, е, говорить про те, що він буде звертатись до керівництва правого сектору, щоб, щоб батальйон залишився, залишився у межах Широкіно, чи де поблизу тут, тому що, тому що та ротація, яку проводить Міноборони на чолі з головнокомандуючим президентом України Петро Порошенка, це псевдоротація, тому що добровольці виведені за межі, за межі Широкіно, а сюди прийшли морпехи, морпехи, які не навчені. За словами пана Андрія, командира батальйону правого сектору, у них є лише дві рації, і вони повинні бути по завданню командира дивитись в одному напрямку, потім бігати до командира і повідомляти, що відбувається. І так докладати. У них немає майже військової техніки, вони не навчені. І тому е, пан Андрій, командир батальйону правого сектору, прогнозує, що якщо будуть такі атаки бойовиків терористів з артилерійськими обстрілами, які ніколи не закінчуються, ці бійці морпехи правого сектора не витримають. І, і терористи зуміють, зуміють перемогти оцих ненавчених молодих морпехів. Але командир батальйону правого сектору пан Андрій каже, що правий сектор, правий сектор буде слідкувати за розвитком цієї ситуації, що правий сектор не покине цю територію, і якщо виникне загроза захоплення, правий сектор втрутиться в цю ситуацію. І тому багато незалежних експертів, аналізуючи всю інформацію щодо діяльності правого сектора, як в Україні, а зокрема в зоні АТО, прогнозують, що правий народний рух правого сектору – це остання лінія оборони України. Будуємо нову Україну разом з правим сектором. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський телеканал «Нові пісні Господу».